Що я вам зараз і доведу мовою сухого конституційного тексту. Вчитайтеся, вдивитеся, вслухайтеся. Йдеться про так зване право президента розпускати місцеві ради. Чому я кажу так зване? Тому що насправді там чорним по білому написано, воно є спільною прерогативою голови держави, Конституційного суду і українського парламенту. Якщо чорти поплутають якусь місцеву раду і вона ухвалить рішення, яке створює загрозу суверенітету, територіальної цілісності чи національній безпеки України, яке порушує Конституцію України, президент зможе негайно, просто блискавично, тимчасово призупинити її повноваження. Так свого часу можна було б за лічені години вчинити абсолютно обґрунтовано з Верховною Радою Автономної Республіки Крим.